Мої вітання всім добрим людям. Тема цього відео – знищення чергового корабля Чорноморської флотилії. ЗСУ, а точніше ГУР, Головне розвідувальне управління, якщо раптом хтось не знає, що таке ГУР, в ніч на 1 лютого знищили, потопили ракетний корабель «Ивановец». Атакували його тричі, в 3:42, в 3:44 і в 3:47. Атаки були результативні, корабель потонув. В 4:46 він затонув. Екіпаж начебто врятували, чи повністю, чи хтось все ж таки і пішов на концерт до Кобзона, поки що достеменно невідомо. Про це ми дізнаємось трохи пізніше. Це сталося поблизу села Окунівка. Це приблизно в 9 кілометрах від входу в озеро Донузлав. Це західна частина Криму окупованого. Цей корабель ніс бойове чергування, і він охороняв свій пункт базування Новоозерне. Ну і от сталася така чудова подія, цей корабель потопили. В Військово-морських силах України в повідомленнях заявили, що це досить суттєва втрата. Ну, не знаю, наскільки вона, може, їм там відніше, але я не бачу суттєвості отієї. Звичайно, це операція дуже чудова. Це ж не просто там з літака ракетою попали по кораблю, хоча те теж було б дуже чудово, але тут набагато чудовіше, скажімо так, в зв'язку з тим, що це ж спецоперація спецназу, що він якось так несподівано раптово опинився там біля Донузлава і зловив цей корабель, і результативно зловив і потопив. Ну, тобто це набагато цінніше, ніж просто удар ракетою. Тому тут немає ніяких заперечень, але чому я не вважаю, що це суттєва втрата, про це нижче пізніше. Ну, а тепер декілька слів, що то за корабель той «Івановець». Це проект 1241, є декілька модифікацій, вони, ну, це 1241-1, 1241-11, там різні модифікації, не буду перераховувати, можна просто от заповнити 1241. Тип «Молнія».
Це по-русски. А за класифікацією НАТО вони його називають Тарантул клас, Тарантул 3. І він за натівською класифікацією корвет. За руською, рашистською класифікацією це ракетні катери. Великі ракетні катери. Інколи без добавки великі, інколи з добавкою. Ну а по натівській це все ж таки корвет. Малий ракетний корвет. Серія цих совєтських рашистських катерів будувалась з 1979 року до 1996 року. На різних суднобудівельних заводах, на п'ятьох заводах. Два заводи серед них в Ленінграді, ну а потім вже і в Санкт-Петербурзі, в Хабаровську, в Ярославлі і в Рибінську. Це Ярославська область. От на цих п'яти заводах будувались ці кораблі. Всього за весь час було побудовано біля 80 одиниць. Я не знайшов точної цифри, чи це 78, 79, чи 81, тобто біля 80. Різних модифікацій, але базова отака 1241. В експлуатації ці кораблі були у Совєтського Союзу, ну і в інших країнах, куди вони продавались. Чи передавались, бо не скрізь продавались, а деяким так званим дружнім країнам Совєтського Союзу вони просто передавались безкоштовно. Країни, які мали, це Німецька Демократична Республіка, так звана демократична, це Східна Німеччина, по-русски ГДР, якщо хтось не знає, не може розшифрувати українською. Ну, але потім після воз'єднання Німеччини ці кораблі перейшли до флоту ФРН. Тобто рахується і НДР, і ФРН власниками цих кораблів. І, до речі, ще одна така маленька деталь. Один з тих кораблів, які опинились після воз'єднання у Німеччини, у Західної, ну тоді вже в єдиний, один з цих кораблів купили Сполучені Штати. Ну, звичайно, вони там все відсканували, що їх цікавило і що їм було потрібно, і потім той корабель поставили як музей. В Штатах, до речі, дуже багато кораблів різних класів, різних розмірів, від маленьких отаких, ну це не дуже маленькі, є і набагато менші, від маленьких корабликів до лінкорів, в тому числі оці тип Міссурі, на яких підписувались капітуляція Японії і ставилась крапка в Другій світовій війні. Тобто, ну от він був музеєм. Ну, але потім в зв'язку з Сталь була не дуже якісна, і навіть стоячи в статусі музея, корабель проржавів, сталь, корпус став ненадійний, і його просто відправили на металобрухт. Далі, тобто Німеччина, одна, друга, потім Сполучені Штати. Вони були на озброєнні Польщі, Болгарії, Румунії, Індії. Індія навіть купила ліцензію на будівництво у себе таких кораблів. Були у В'єтнамі, у Ємена, Єгипет, М'янма. Це такі кораблі, тобто ті країни, яким ці кораблі продавались ще за часів Совєтського Союзу. Ну і потім після розпаду Совка ці совєтські кораблі поділились між Росією, Україною і Туркменістаном. На момент розпаду Совєтського Союзу було збудовано 43 одиниці, і ще 6 одиниць було в стадії будівництва з різними ступенями готовності від 28 до 93%, з планами добудови до 1996 року. Тому кінцева дата їх будівництва 96 рік. Про українські молнії буде окреме відео, тому зараз не буду зупинятись на Україні, те, що дісталось Україні після розпаду Совка. Ну а зараз цифри, факти, тактико-технічні характеристики цих кораблів. Корпус сталевий, 8 переборок, 9 відсіків, надбудова з легких сплавів, довжина 56,1 метра, ширина 10,2 метра, осадка 2,5 метра, це корпусом і гвинтами. Там гвинти дуже так виступають за межі корпусу, і по гвинтах 3,6 метра, тобто суттєво 2,5 і 3,6 на метр 10, і метр 10 при 2,5 це суттєво. Водотонажність кораблів, ну, як інколи пишуть, плюс-мінус 500 тонн. Ну, якщо вже точніше, то в залежності від того, які модифікації, а їх багато, як я вже казав, 469-550 тонн. Тобто отака їхня водотонажність. Енергетична установка теж в залежності від моделей дві газотурбінні установки, це для швидкого ходу. І в деяких моделях теж дві теж газові турбіни, але набагато слабші.
Дві головні дві по 12 тисяч кінських сил, це головні для швидкого ходу, а для крейсерського ходу дві турбіни по 5 тисяч кінських сил. А в деяких оці головні по 12 тисяч, вони так на всіх кораблях, але замість отих двох для крейсерського ходу є з дизелями. Там по два дизеля по 4 тисячі кінських сил. Швидкість корабля теж в залежності від модифікацій від 36 до 42 вузлів. 42 – це максимальна швидкість, а крейсерська 13-14 – це знов-таки залежно від модифікацій. Дальність плавання теж варіює від 400 миль до 760. Це на максимальній швидкості. А на крейсерській швидкості, на економній, 1400 миль, і навіть десь попадалось мені 2400 тисячі миль. Ну, щось я не дуже в те вірю, в ті 2400, якось воно так. Автономність цих кораблів 10 діб по провізії. Ну а по паливу це залежить, тут не можна сказати, скільки діб, бо в залежності від того, як він, <clears throat> на якій швидкості він ходить в цей свій час. Екіпаж 40 або 41 особа, знов таки, то тут 40 або 41, в деяких 41, в деяких 40. З них 5 офіцерів, ну а решта мічмани і матроси. Тепер про ракети, бо це ж все ж таки ракетний корабель, катер, корвет, корабель, кому як більш подобається. Мають вони по 4 ракети протикорабельні в двох спарених пускових установках по бортах. Нахил цих контейнерів з цими установками він постійний, тобто вони не варіюються, він не може запускати під різними кутами. Ракети, знов-таки, на деяких моделях П-15 «Терміт» з дальністю 35-40 км, а вже П-15М, тобто модернізований, 80 км. Ну, а деякі моделі вже більш пізніші і більш сучасні, це ракета П-270 «Москіт». Дальність її 120-130 кілометрів. Такими самими ракетами озброєні і деякі великі протичовнові кораблі Руського рейху і кораблі на, ну, зазвичай пишуть на повітряній подушці, вони все ж таки на повітряній каверні, правильніше буде, Бора і Самум. Самум, до речі, теж був пошкоджений, і інформації поки що нема, де він і що з ним, але я впевнений на 99,99 сотих, що він все ж таки не боєздатний і, ну, на плаву він на плаву, але він не діючий на теперішній час, бо його тоді пошкодили його головний, ну не двигун, а те, що його рухає, ті гвинти, які у нього специфічні. До речі, кому може цікаво, то про Самум у мене є окреме відео, викладу під цим, заходьте, подивіться, послухайте. Ну, що ще можна сказати? У Руського рейха на сьогодні діючі оці кораблі типу «Молнія» 17 одиниць. Два, це 17 залишилось вже після знищення оцього Івановця. Два на Чорноморській флотилії, один на Каспійській флотилії, чотири Балтійській флотилії і решта десятка вже на Тихоокеанському флоті. Тепер пару слів, да, ще можна сказати так, ну, підвести риску таку, що під цим знищенням, що це така своєрідна помста саме цьому Івановцю за український корвет Тернопіль, який був захоплений Руським рейхом в 2014 році при окупації Криму. І поступово його розграбували, використовували його як донора. Ну і от нещодавно вони його вивели в море і використали як мішень для протикорабельних ракет, і саме корабельних ракет оцих «Москіт». І саме по цьому Тернопілю стріляв отой Івановець. Ну і оце йому така своєрідна відповідь. Що тут можна сказати? Слава, слава ЗСУ, слава ГУРу, слава героям, які це зробили. Ну і ще тепер вже наприкінці скажу, чому я не вважаю, що це така вже суттєва втрата. Цей корабель, він оснащений цими протикорабельними ракетами, і він не несе загрозу Україні ні суходолу, ні кораблям. Кораблі українські не можуть туди виходити, і їх на даному етапі і немає чим виходити так далеко від берега. Ну і це небезпечно, тому для кораблів вони шкоди не можуть нанести, а для того, щоб підійти і лупанути по суходолу там, чи по Одесі, чи для цього треба підійти на 120, 115, 120 кілометрів. А це все ж таки дальність гарпуна 280 кілометрів, Нептуна приблизно така, але вже є Нептуни, які стріляють і на 400 кілометрів, тобто він не може підійти, щоб просто лупанути кудись по суходолу. Тобто він не небезпечний для... І коли інколи ракетний корабель, ракетний катер, ну ракетний, але я ж кажу, він загрози для України не несе. Але все одно це дуже чудова ситуація, що і чудова операція, що його знищили. Тут немає ніяких питань, тут 100%. На тему, чи можуть вони поповнити? Так, вони можуть чисто технічно, вони можуть перевести той з Каспійської флотилії, тут взагалі дуже просто це зробити, і близько, і вони можуть, в принципі, перекинути і ті чотири з Балтійського флота. Але в цьому немає ніякої потреби. Навіщо вони сьогоднішній Чорноморській флотилії для війни, вони взагалі не потрібні. Випускати їх нікуди не випускають в Середземне море. Ну і вони з їхньою автономністю, і з їхньою, вони не дуже там і потрібні. Ну, вони виходили, звичайно, і там на Сирію плавали деякі з них. Ну, але все ж таки це не кораблі Середземного моря, це такі кораблі для охорони морських баз. І вони були і там, що вони роблять на Тихому океані, вони теж приписані до різних маленьких містечок, де базуються там 3, 4, 5 великих кораблів чи підводних човнів. І оці кораблі теж там вони охороняють, начебто охороняють ту базу від чужих, ворожих, як вони вважають, кораблів чужих. Ну, отак от, отака картина. Ну, така інформація про знищення. Ще раз повторюю, слава ЗСУ, слава ГУРу, слава Військово-морським силам України, слава Україні! Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І до побачення. Ще раз слава Україні!